Як нам за допомогою тварин, за допомогою менеджмента, пасовищного менеджмента відновити тут трав'янисту екосистему, підвищити біорізноманіття кількісно, так, щоб це можна було оцінити. Оцінка буде відбуватися з того, що у нас закладені моніторингові ділянки. У нас відбуватися моніторинг того, що як впливає оця пасовищна практика так званого холістичного пасовищного менеджменту, автором якої був Алан Сейвері, яка полягає в тому, що на малих ділянках, загонах так званих, відбувається суперінтенсивний випас, але дуже він короткий, там протягом трьох днів, переводиться потім в інший загон. Це експериментальний проект, тому це цікаво, що ми пробуємо впроваджувати от систему пасовищного менеджменту холістичного, метою якої є не як завжди отримання товарної продукції, там м'ясо, молоко, а саме відновлення, тобто продуктом є основним біорізноманіття, вуглець в ґрунті, ґрунтова, ґрунтова якість ґрунту, ґрунтове біорізноманіття.